Друзі, я сьогодні ознайомлю вас з приготуванням бутербродів із паштетом з горохових хлоп'їв з буряковим соком і також із паштетом також з горохових хлоп'їв, але це паштет чіз. Цей паштет чіз, він готується сім хвилиночок, а паштет горохових хлоп'їв готується десять хвилиночок, тобто вариться. Це дуже легке приготування, основне тільки, щоб ви дістали горохові хлоп'я. І зараз я вам покажу, як я його готую. Також я хочу сьогодні знайомити вас з приготуванням паштету з горохових хлоп'їв. Е, я взяла одну склянку горохових хлоп'їв, дві склянки кипяченої води і буду варити хвилиночок сім після закипання. Хлоп'я проварилися вісім хвилиночок, і я зараз половину погружу в блендер. Також я додаю половинку ось такої подрібненої цибулі. Я також висипаю в блендер. Також я додаю одну чайну ложечку солі. Я також додам сорок грамів олії, рафінованої, без запаху. Я додала сорок грамів олії і подивіться, виходить, яка маса, густа. Значить, може бути не паштет, а може бути просто сир, який називається чез. Ми зараз побачимо, я його викладу в форму. Ось таку. Він прохолоне, і ми тоді побачимо. Е, сюди ж у блендер я викидаю другу частину гороху із кастрюлі. Я також додаю одну чайну ложку солі, п'ять маленьких подрібнених зубчиків чеснику, пів чайної ложечки базиліку, пів чайної ложечки коріандра, мелений перець, теж десь пів чайної ложечки. Це буде небагато. Також я додаю сік середнього червоного бурячка. Я почистила, натерла на дрібну терочку і додаю сюди до буряка.
Ось так. І додаю сорок грамів олії. Ось так. Включаю.
Масу я заложила в лоточок і поставила на охолодження.
Ось такий результат у нас получився за сім хвилин. Це паштет чіз із горохових хлоп'їв. І також е, получився у нас е, паштет із буряковим соком, але я іще три хвилиночки доварила. Е, цей горохові хлоп'я варилися десять хвилиночок. І подивіться, яка краса, і корисно. Можна їсти е, як е, саму страву, можна їсти із салатиком. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. Я всім зичу здоров'я. Я всім зичу е, харчуватися такими продуктами, щоб не хворіти. Е, готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, любіть себе, тому що залежить все те, що ви готуєте і що ви їсте. До зустрічі!